Дружина. Мене дратує, як ти їси. Чоловік. А мене, що ти дивишся на мене, поки я їм. Привіт! Рада вітати всіх на каналі Зірканат. Всім підписникам, слухачам і глядачам. Дякую, що дивитесь. Щиро вдячна за відгуки. А сьогодні в нас тема «Побутова сумісність». Ви скажете, що хіба це головне? Звичайно, в парі говорять про декілька основних видів сумісності. Вони доповнюють одна одну і разом визначають, наскільки комфортні та стійкі стосунки. Погана, до прикладу, психологічна сумісність – це головне надовго не усамітнюватися. Та найчастіше це неможливо, бо то одна, то дві, то три сім'ї в одній квартирі. Навіть захочеш, то не усамітнишся. А ось побутова сумісність призвела до розпаду не одну пару і сім'ю. Побутова сумісність – це наскільки пара зможе жити в одному помешканні. Перш за все, це кухня. От пара в великій сім'ї чи родині, що разом проживають в одному помешканні, навіть не можуть усамітнитись, коли харчуються. А, наприклад, колись ще за радянщини студенти, робітники харчувалися в столовах, де шум, гам, розмови, тому це не рахується. А от коли залишилися наодинці і їдять, і раптом він чи вона чує, як друга половинка голосно чавкає за столом, плямкає, присвистує. А тоді в жах глотає голосно, а друга половинка це слухати не може. Але ж з цією людиною треба їсти щодня. І не один раз, і разом сідати за стіл. Тому пара перед одруженням має перевірити обов'язково, чи можуть вони разом їсти. І неважливо, кому яке блюдо подобається, чи вегетаріанець, чи вона солодке полюбляє, а він солоне. Ні, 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 справа не в цьому. А головне вияснити, чи переносять вони один одного за столом. Друге, це теж важливо, це туалет і ванна. Не смійтеся, але так, тобто санвузол. Це дуже важливо, якщо збираєтесь разом жити. Якщо в людини з другою половинкою побутова несумісність, то після того, як половинка сходила в туалет, їх аж підкидає, бісить і виводить з себе. І це не те, що той, хто побував в санвузлі, некультурно себе повів, неакуратно, ні. Все може і культурно, все може і акуратно, але от дратує і все тут. Ніби нічого поганого не робив, може читав, чи з телефоном був, а дратує і все.
І третє, останнє, побутова сумісність. Перевіряється при поході в магазин чи на базар. І є дуже багато пар, які не можуть зі своїми половинками ходити в магазин. Будь-який похід в магазин, ринок чи ярмарок, неважливо. Чи то крамниця з їжею, чи це взуття, чи це одежа, чи техніка. Неважливо, сам похід перетворюється на конфлікт. Все, що вибрала одна половинка, друга страшно критикує. І навпаки. А буває і таке. Дружина відправляє чоловіка в крамницю і дає список, що купити. Чоловік наче все купив, наче все по списку, там хліб, молоко, ковбасу і так далі. Приходить, а вона руки в боки і каже: ні, іди, все вертай назад, не таке, от все не таке. Тому обов'язково пам'ятайте, що побутова сумісність – це три пункти. Прийом їжі разом, санвузол і похід в магазин разом. Запам'ятайте. І наостанок анекдот. Ти знову залишив кружку в раковині. Я не залишив. Я поставив на паузу. Дякую, що дослухали розповідь до кінця. Пишіть свої історії і відгуки. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!